Подія, до якої кожен готується з особливим трепетом – випускний бал. Уявити цю урочистість без відповідного вбрання просто неможливо. Ну а його пошук щоразу стає справжнім ритуалом.
Куча журналов, куча интернета, знакомых, э, бывших выпускников, швеи, все. Все, что только можно было.
Христина обрала гіпюрову сукню Максі, її пошили на замовлення. Найпопулярнішими кольорами балу дві тисячі тринадцять в Зіньківській школі виявились всі відтінки фіолетового та блакитний. Хлопці ж віддали перевагу бузковому кольору сорочки. Щоправда, обрати випускний образ чоловічій половині класу легше. Дівчатам довелось подбати ще й про бездоганний мейкап, манікюр та зачіску. До того ж продумати свій ефектний вихід.
Не спавши ночи, переживая, что вдруг что-то не получится, вдруг ты с- где-то спотыкнешься и упадешь.
А ось батьків перед випускним більше хвилювали інші питання. На їх плечі впала і фінансова складова, і організація свята. Ну і, звичайно, допомога в виборі майбутньої професії. Анна мріє стати дитячим лікарем. В цьому її підтримує батько.
Ну как, родительские на- напутствия и слова, э, но выбор все равно за моей дочерью, потому что ей в жизни нужно определяться и, и доказывать свою личность.
Атестат з відзнакою в Зіньківській школі отримує Іванова Анна. Вона срібляна медалістка. Вчителі в цей день не шкодують найкращих, а головне щирих слів вдячності для своїх вихованців.
І хоча ти була моєю ученицею, то лідерських якостей я вчилася саме у тебе.
В свою чергу і випускники не упускають можливості подякувати наостанок рідну школу. Щоправда, без тремтіння в голосі зробити це не вдається.
Зіньківська школа. Тут ми навчалися, спілкувалися, відпочивали, закохувались і дружили. Вона стала невід'ємною частиною нашого життя.
Після вручення всіх атестатів останній акорд – випускний вальс.
Que quien sufre mola para no estar sola,
Після урочистої частини випускників вітають рідні та близькі. Сьогодні вони стали дорослими, і тепер їм належить майбутнє нашої країни. Запам'ятайте їх зараз, бо такими ви вже їх ніколи не побачите. Розчулені, проте щасливі, тепер вже колишні одинадцятикласники сьогодні вступають в доросле життя. І перша перевірка на витривалість відбудеться вже сьогодні. Попереду ціла ніч скажених веселощів, шалених танців і недитячих розваг.
See, even if you do want to bust, you bitch, you get your cut and touch your crew up to pop. You playing With your butter like a boo, won't you? Cock the gun too. Where you do eat coom, hun? I'm fucking with your cutie Q. What's your dick like, homie? What are you into? What's the run, dude? Where do you wake up? Tell your bitch keep hating. I'm a new one too, huh? See, I remember you when you were the young new face, but you do like to slumber, don't you? Now you boo up too, hun. I'ma ruin you, cunt.
What you gonna do when I appear?
I'ma ruin you, cunt.
When, when, when I prepare?
I'ma ruin you, cunt.
Bitch, the end of your life in air. This shit been mine, mine. What you gonna do when I appear? When, when, when I premiere? Bitch, the end of your life in air. This shit been mine, mine. This shit been mine, mine. This shit been mine, mine.